Перше. Вплинути на те, щоб регулювати ціну на м'ясо, навряд чи зможу. Чому? Маю негативний досвід по молоку. По молоку пробували врегулювати ціну, вето президента. Неринковий механізм, не можна регулювати ціну на молоко. Сьогодні в Верховній Раді вже через комітет пройшло, і в мене там з десяток правок, які я дав, закон про молоко і молоковмісні продукти. Він передбачає оце, що називається зменшення вмісту рослинних добавок в молоці, щоб людям більше платили, а не заміняли Бог знає чим. І друге відділення на полці дуже ясно, щоб люди знали, оце з молока, а це Бог з ним, ще, щоб окремо стояло на полці. І багато інших речей. Ми хотіли врегулювати там в законі мінімальну ціну. Нам кабінет, е, Міністерство аграрної політики за підписом першого заступника Бісюка прислав листа. Виключить пункт регулювання мінімальної ціни Кабінетом міністрів. Це не наша функція, це не ринковий механізм, за це, ми за це братись не будемо. Тому й за м'ясо не зможемо. Ні, ні, ну це є, є ринкові відносини, я, ну, Європа так не дозволяє і так далі. Але ви абсолютно правильно сказали, ви побачите, найближчим часом буде зареєстрований мною закон, який передбачає кардинальне зменшення оцих добавок, що ви сказали, возять, в м'ясні ковбасі. Так по-простому. Щоб платили більшу ціну за, за, е, наш, за наше м'ясо, а не, а не порівнювали з, тим, з тими хребцями чи шкурами, які вони привозять. Ви це побачите, воно буде зареєстровано.